Євангелія від Марка. Проходячи повз Галилейське море, побачив він Симона й Андрія, його брата, як вони кидали мережу в море, були бо рибалки. Ісус їм сказав: «Ідіть за мною, я зроблю вас рибалками людей». І вмить вони покинули мережу і пішли слідом за ним. Прийшовши трохи далі, побачив Якова, сина Зеведея, та Івана, його брата, що теж були у човні і направляли сіті, і відразу їх покликав. І вони зоставили батька Зеведея в човні з наймитами та пішли слідом за ним. Прийшли вони в Капернаум, і він у суботу відразу увійшов у синагогу і почав навчати. І дивувалися його навчанню, бо навчав він їх як повновладний, не як книжники.